Доброго дня! Рада вітати вас всіх на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні я хочу поговорити з вами і показати деяку косметику, а саме доглядові засоби за шкірою обличчя, рук, тіла, волосся наших українських брендів. Подорожуючи просторами інтернету, шукаючи собі доглядові засоби, доглядову косметику, я натрапила на такий цікавий бренд наш український, який називається Skin Bar. Можливо, хтось і знайомий з цим брендом. Я його вперше побачила, почитала його склад, мені дуже сподобався. Це косметика на рослинній основі, повністю натуральна, без парабенів, фосфатів, всякої хімії, добавок. Вона дуже, дуже така, ну, природня, скажімо так. В неї в цій лінійці, цієї фірми Skin Bar, дуже велика обширна лінійка по догляду за шкірою обличчя. Там є і пінки, і гелі, і різні крема, і масочки на основі глини, тканинні масочки, дуже багато. І цінова політика, скажімо так, не дуже дорога, десь в межах 350-400 гривнів. От, і дуже часто бувають акції. Тобто, от я натрапила якраз на акції, я купувала пінку, купувала два кремчики зволожуючі для шкіри обличчя і кремчик для обличчя, для шкіри очей, навколо очей. І мені в подарунок дали ось такі, ну, написано рідкі патчі, але це просто, скажімо так, знаєте, завлікаловка така. Це звичайний гель під очки. Я його наношу на ніч під очки, трішки на повіки, на ніч. Написано в інструкції, що потрібно змивати, я його не змиваю. Просто тонким шаром накладаю. Він дуже гарно розгладжує, тримає вологу, тут колаген, тут масло шиповника, по-моєму, є, гіалуронова кислота, олія авокадо. Він насичує шкіру вологою, живлення, утримує вологу. Ну, мені сподобався, непоганий. Щодо кремчика зволожуючого, має дуже такий зручний дозатор. Таку горошинку, опускаєте горошинку, скільки вам потрібно. Мені подобаються такі кремчики, які мають дозатор, що не потрібно лізти пальцем туди, накислюється крем. Він дуже легкий, на літо взагалі прекрасно. Дуже легкий, він не залишає жирності, не залишає плівки. Він має дуже-дуже приємний аромат. Знаєте, як парфум. Він мені пахне такою цукерочкою, солоденький, дуже приємний. Я вам хочу сказати, що коли Крем дуже мені, ну, не подобається по запаху, я не буду ним користуватися. Навіть якщо він буде там супер-пупер і дуже дорогий, я не буду наносити на шкіру, бо він мені не подобається, бо це теж задоволення від парфуму ви отримуєте, коли наносите на шкіру обличчя і відчуваєте, як вам чудово від того крему. Загалом косметика мені дуже сподобалась. Єдине, що хочу сказати, ця піночка, вона не підійде для сухої шкіри, тому що вона, ну, трошки висушує, підсушує, як я вам говорила, лікує акне і прищики різні. І в кого суха шкіра, вона не підійде, вона ще більше буде підсушувати. Так, по цьому бренду Skin Bar я закінчила. Хочу вам ще сказати, я також купила не з цієї серії, купила натуральний такий міст, називається. Ні, натуральний гель для догляду за п'ятами. Написано «п'яти в порядку». Такий зволожуючий. Багато хто страждає влітку на сухість п'ят, і вони теж потребують догляду, щоб зволожити. Вони теж має в складі мочевину, різні олійки, там, поживні. Ну, скажімо так, я використовувала, в мене не дуже загрубілі п'яти, слава Богу. Ну так, трішки сухість є. Я ним користувалася кожного дня на ніч. Він зволожує, але щоб сказати, що він творить диво, я не скажу. Тобто по цій ціновій політиці, по цій ціні можна купити, він теж не дуже дорого коштує. І просто так спробувати можна. П'яти в порядку, бачите. Теж з дозатором, дуже зручний. Далі купила ось такий кремчик для рук з дозатором 250, така туба 250 мл. Хороший. Знаєте, літом, коли я живу під Києвом, маю свою присадибну ділянку, тепличку і часто працюю на городі, часто миєш там посуду, миєш щось там після приходу з огороду, миєш руки, руки теж потребують вологості. Насичений олійками, тут теж травки, теж, по-моєму, мочевина є. Ну, такий хороший, з дозатором для щоденного використання. Дуже класний. Рекомендую теж вам. Дивіться. Навіть у мене чоловік, коли там приходить і відчуття сухості на руках, він теж з дозатором собі набрав на руку.
Так, ось такий він теж приємний аромат. Приємний аромат має, такий солоденький, гарно впитується, нежирний, хороший. Такий на кожен день хороший кремчик. Ще хочу вам показати, купила український на пробу. Декоративна косметика. Купила такі два засоби фірми Obey. Купила скульптор і румяшечки. Румяшки. І цей скульптор і рум'яна купила в 01 тоні. Значить, що хочу сказати за рум'яна. Рум'яна йдуть ось такі, такого персикового кольору. Я вже їх використовую, мабуть, 2 місяці. Непоганий колір. Бачите, така коробочка. Відкривається, тут люстерко є. І є щіточка, але я щіточку, не знаю, десь викинула, тому що вона така невеличка, жорстка і не подобається. Я своїми професійними кісточками наношу рум'янчики. Колір непоганий, скажу вам, непоганий колір, але мені не подобається тим, що вони дуже пилять. Ви їх наносите і вони пилять. Непогано пігментовані, без блиску, без ніяких там підсвічуючих частиночок, просто такі матові рум'яна персикового колір, але колір непоганий. Тримаються середньо, скажімо так. Ну, такі по ціновій політиці непогані вони, недорогі. Так, і такий скульптор. Скульптор теж мені сподобався. Так само люстерко є, є щіточка. Тут положила щіточку другу свою, бо ті десь повикидала. Скульптор мені подобається тим, що він не дає рижого відтінку. Такий, не знаю, видно вам чи ні. Він не п'ятнить, але хочу сказати, що для нього потрібно спеціальну щіточку, хорошу щіточку, для того, щоб не наставляти плями. Такі, бачите, мені подобається, що він не рижить, немає рижих п'ятин. Він такий, накладаєте собі, наслаюєте, як вам потрібно, скільки вам потрібно і де вам потрібно. І дає непогану тінь. Непоганий він, скульптор. Ось такий в першому тоні. Ось подивіться. Фірма Obey. Україна. Так, так як зараз дуже жарко, я ще купила спробувати такі матуючі, на мейкапі я це все купляла, такі матуючі серветочки.
Дуже зручні. Мені тільки не подобається, дуже ефективні, мені не подобається, що вони дуже маленькі. Бачите, такі от сантиметрів, мабуть, 7 в довжину. Але вони дуже гарно очищують шкіру. Не очищують, дуже, дуже гарно матують шкіру. От коли працюєш за комп'ютером, жарко, зараз часто вимикають світло, і щоб освіжити лице, береш цю салфеточку. У мене навіть чоловік дуже користується, і син в роботі за комп'ютером. І отак дуже, дуже ретельно протирається. Я була здивована, матуюча серветочка, просто, знаєте, ніби якась бумажечка. Але вона функцію свою виконує на всі 100%. Дуже гарно матує, забирає жир шкірний цей і гарно матує. Хороші серветочки, теж вони не дуже дорогі. Ось подивіться. Ось такі матуючі серветки для обличчя на мейкапі. Так, ну я вам в минулому відео ще показувала маски для волосся, які я використовувала для відновлення волосся після ковіду. Це ще раз повторюся, такі дві масочки я використовую. Це наша українська фірма, Комплімент називається, дуже чудові маски з гірчицею і з червоним перцем для відновлення волосся, яка тут у мене вже залишки, має такий запах, приємний запах, мені подобається. Проти три в одному маска, проти випадіння, стимулює ріст і зміцнює для шкіри голови, для росту волосся. Така з червоним перцем. І ця маска 3 в одному теж активація росту, об'єм і густота з гірчицею. Ось наносите на шкіру голови на півгодину, ну я зазвичай годину наношу і ходжу під шапочкою, або наносите кульочок, вдіваєте, там якесь полотенечко, рушничок наверх, чи якась така косметична шапочка, і можна феном. Феном пройшли, прогріли дуже гарно, і воно вам дуже гарно насичує шкіру голови, живить волосечко. Хороші дуже масочки, мені подобаються. І вони недорогі, 350 гривень, ото 400 мл. Ось така. Купую і завжди купую. Так як я блондинка, я ще купила собі для проби наш український виробник такий набір антижовтий шампунь і перлинний бальзам для теплих відтінків блонд. Ось такі в наборі я взяла. Дивіться, ця фірма.
Ось. Загалом я такими антижовтими шампунями дуже рідко користуюся і стараюся, ну, раз в неділю користуватися, тому що воно нещадно сушить, який би він не був виробник і заявлений там якісь щадящі компоненти, щадящі до волосся, але він все одно безбожно сушить волосячко. Навіть якщо у мене таке тоненьке, висвітлене волосся, воно все одно висушує. Такий має колір шампунь. Зазвичай помила, хвилин 5 потримала і змила. Так. І після того я наношу ось такий перлинний шампунь, перлинний бальзам. Ви знаєте, бальзам непоганий, мені сподобався. Він такий дає такий колір, теплий, приємний, дійсно перлинний. Тримаю, ну, буквально хто який хоче відтінок отримати, я тримаю десь хвилин 20, не більше. Ось такий колір має. Волосся не фіолетове, не синє. Воно дає такий легкий перлинний відтіночок. Якщо хочете дуже насичений колір, то тримаєте і 40 хвилин тримаєте, хто як. Але він не шкодить волоссю зовсім. Він напитує, живить, тут теж олійки є в складі. Хороший, непоганий. І стоїть, коштує, верніше, на мейкапі 180, по-моєму, 200 гривень. Ну, щось так, якщо натрапити на акцію, що буде дешевше. Ось такий півлітровий чи літровий, скільки тут? Півлітрова банка. Вистачить на, ну, надовго вистачить. Мабуть, на рік мені вистачить, так як я користуюсь. Рідко користуюсь, раз в неділю. Або якщо десь там потрібно на якийсь вихід вийти, то перлинним цим бальзамом частіше користуюся, ніж шампунем. Шампунь мені вистачить на дуже довго. Так, ну все. Ось таку показала вам продукцію. Мені сподобалось, рекомендую. Можете купувати сміло, вже перевірені продукти. Дякую всім за перегляд. Будьте красиві. До побачення.